Вітаю! Сьогодні у нас на огляді квартира, яка знаходиться біля готеля Ужгород. Це пентхаус. У квартирі є дві кімнати і простора кухня, хол. Дуже круто, це новобудова. Поруч центр міста, набережна, річка. І йдемо до огляду. Має дві окремі кімнати та простору кухню, хол. Дивіться, яка вона світла. Зроблено розводку під світло, під дизайнерський проект. Чистова стяжка підлоги, штукатурка стін, виводи під кондиціонери. Тут у нас кухня, газовий котел. Дивіться, яка велика тераса. Так. Чудовий вид на місто. Так. Додатково з тераси є кладовочка. Тут у нас ванна. Встановлено батареї, сушки, кладовка. Простора. Можна використовувати під гардероб. Тут у нас мастер-спальня. Повністю з панорамними вікнами. З неї зразу є своя душова або ванна, хто як зробить. І вихід на другу терасу із видом на річку. Це житловий комплекс Перлина. Дуже круто, тому що ви живете в самому центрі міста. Який чудовий вид. І отут у нас друга спальня.
В спальні також є вихід на цю терасу, де ми були, на лоджію, на балкон. Ставте лайк, підписуйтесь. Ціна на дану квартиру буде вказана в описі під відео і буде посилання для переходу на сайт, де можна буде глянути її планування та записатись на перегляд.